Дійшла до мене така думка, е, чому ми так захищаємо вперто Ізраїль навіть зараз на фоні просто максимально цинічної війни проти палестинців, коли е, ізраїльська армія е, штучно створює, блокує всі зелені коридори, блокує нормальну логістику, постачання продовольства для палестинців, а українці на все це заплющують очі і все одно вперто підтримують і Ізраїль, і його армію, усі їх цинічні дії, окупацію Палестини вони, по суті, підтримують українці. Тепер я зрозумів, чому так активно українці та сліпо підтримують Ізраїль. Тому що Україна як держава дуже, дуже схожа на Ізраїль. Україна як держава, вона штучна. Україна – це штучна держава, штучно створена держава. Наша держава не була побудована а, чистим та чесним шляхом, а, як будується справжня культура. Справжня культура будується роками. Справжня держава – це та держава, за яку а, більшість населення готова а, тримати відповідальність, готова бути в отвєті за цю державу. Справжня держава – це держава, де система працює злагоджено, а не так, що кожен живе на своїй хвилі. А там мене не мобілізують, я взятку дав, а хтось інший там хай воює за мою державу. Що це за держава, де а, ти проти Росії, да, але ти, падло, ухилянте, хочеш, щоб за твою русофобію проливали свої крові інші хлопці. Це не держава, це лицемірство, це якась анархія, це хаос. Тобто це влада грошей. От єдине, що, на чому тримається наша держава, давайте на чистоту, єдине, на чому вона тримається, це на владі грошей. У кого є гроші, той е, панує, тому не треба в окопі сидіти, так, е, купує нерухомість і в основному за кордон, за, за кордоном можуть купувати нерухомість. Це настільки у нас патріоти так вірять в свою країну. І всі тікають чомусь за кордон. Всі багато часу за кордоном проводять. Це настільки у нас патріоти, настільки у нас держава, так, такі у нас державні цінності. Які у нас є цінності? Так, у нас є своя мова, так, у нас є е, своя культура, е, от, є, є своя певна історія. Але цього недостатньо для того, щоб була повноцінна держава. Для повноцінної держави е, має бути достатня е, велика кількість людей, які готові е, цю, цю територію е, розвивати та нести, та нести за неї відповідальність. Більшість людей, які могли реально підтримувати Україну як справжню державу, а не як якусь ілюзію, е, казаться не быть. Більшість цих людей були підло відправлені в двадцять другому році на фронт, і вони загинули. Вони просто або загинули, або вони зараз скалічені, або вони зараз живуть не в Україні.